Це ось буквально живий кейс, який зараз стоїть біля нас.
Надо подешевше, зекономити і тому подібне.
Це все через одну ось цю біляву машину.
Не завжди страшно виглядає більш розібрані автомобілі.
Tesla Model Y.
Дуже-дуже вигідно воно виходить.
Депутату на любовницю, депутату на жінку, депутату на дітей за кордоном.
А... Нормальна машина, що ти починаєш? Ну розібрали морду.
Так. На авторії таких машин майже неможливо знайти. Сьогодні в нас, друзі, автовоз. Тут є ціле одне вільне місце, і це вільне місце саме для тих, хто хоче замовити в нас машину в наступний раз. Ми спеціально залишили одне вільне місце, щоб ви побачили наглядно, скільки машина тут займає місця. Тут в нас сьогодні не повний автовоз, сім машин, правильно? В нас сьогодні сім машин і один мотоцикл.
І один мотоцикл.
Сьогодні будемо про це все вам розказувати і показувати. Андрюха почне, а я продовжу.
Сьогодні ми поговоримо про саме цікаве те, що, що зараз популярне, терміни логістики, бо тому що, в принципі, в мене запитують це щодня.
Тут є в нас пару таких цікавих кейсів, про яких хотілося б розказати, тому слухайте уважно, тому що, можливо, в наступний раз ця маш... одна із таких машин буде саме вашою, якийсь суперкейс або особливий кейс. До речі, дуже часто возимо машини, яких ще немає в Україні. Тобто, вон...
Так само і мотоцикли.
як і мотоцикли, да. Тобто вони, в принципі, є в продажі, але саме в Україні таких немає, не їздять. І тому в нас вже, коли я прийшов сюди працювати, як мінімум вже машин шість чи сім нашим клієнтам привезли таких, яких ще немає в Україні, і вони єдині зараз катаються по Україні на таких тачках. Тому погнали.
Да?
Перша машина. Давай вийдемо.
Перша машина – це машина в нас з Флориди. Всі переживають за машини ржаві і тому подібне. Тут можна звернути увагу. Це ідеально чиста машина. По факту, це в нас Jaguar F-Pace, комплектація Prestige, двадцятий рік. Купляли ми її за сім тисяч п'ятсот, в нас в Україні вона вже стала розмита на сімнадцять тисяч. Ринок у нас від тридцяти.
Від тридцяти.
Три...
І це з ремонтом, ну скільки там з ремонтом максимум вийде, тут вона попереду, да, там бита, ну скільки, ну двадцять п'ять може, це максимум.
Ну, тут ремонт, це Jaguar, він не із дешевих по ремонту, але це клас таких автомобілів. Тут ремонту тисяч там на п'ять сім треба сісти рахувати точно.
Ну, я ж кажу, там двадцять п'ять двадцять три тисячі буде.
Е, так само, саме цікаво, в цієї машини пробіг тридцять шість, максимальна комплектація. Ринок від тридцяти в базі з пробігом там за сто п'ятдесят.
Ну, от, будь ласка, вам банальні приклади, які ми, ну, це не просто ми з голови там десь беремо, да, чи придумуємо вам, щоб ви поскоріше нас купили. Ні, це ось буквально живий кейс, який зараз стоїть біля нас, ми його вже можемо помацати, яка приїхала в Україну і зараз буде робитися в нас на СТО. Поїхали далі. А далі в нас один із цих особливих кейсів, як я казав, про які я хотів вам розказати, це ось ця Honda Accord Hybrid. Білого кольору, двадцять четвертий рік, друзі, зовсім нова, їй навіть цілого року повного, ні, рік повний є, ну там півтора роки машини, грубо кажучи. Комплектація Sport L. Що цікаво в цій машині? Взяли ми її,
Те, що ми її ждали півдня.
Да, ну це по-перше. По-друге, чому наш автовоз сьогодні затримався? Да, він повинен був приїхати раніше, але приїхав пізніше. Це все через одну ось цю біляву машину, тому що на аукціоні ми її купували за дев'ять тисяч сімсот доларів, двадцять четвертий рік, я нагадую, знову ж таки, машина.
Це гібридна машина.
Гібридна, да. І просто на митниці не повірили, що ми її купили так дешево. Просто наш прикордонний контроль сказав, та ні, ви щось тут не те робите, хлопці, не може бути двадцять четвертого року машина гібрид за такі маленькі кошти, і почали перевіряти це все. І прийшлося дуже довго надавати документи, які підтверджують, що ми купили машину саме за цю ціну, і саме тому автовоз цей затримався. Тому, друзі, навіть, навіть прикордонники, які вже побачили, я думаю, не одну машину в своєму житті, яку завозять з Америки, навіть вони засумнівалися, що цю машину можна взяти за такі копійки, а ми її знайшли, мало того, що знайшли, та ще й купили в Америці. На СТО тут розмитнена, вона вже коштує дев'ятнадцять тисяч доларів рівно. Ну і там ринок у нас починається від тридцяти трьох тисяч.
На Авторія є тільки дві машини гібридні, я вчора передивлявся.
Да.
Вон, е, дві машини в- не в такій комплектації, це спорт на е, чорних дисках, чорних накладках, там дифузор, спойлер. Ну, тобто машина зовсім по-іншому виглядає. А не в такій комплектації дві машини тридцять три тисячі. тридцять чотири і тридцять три.
І це всього дві і не в таких комплектаціях. Такі машини будуть коштувати, я думаю, набагато дорожче, тим паче, що в цієї машини пробіг всього лише десять тисяч миль.
Ми її купляли е, мі- два місяці тому. У нас, в принципі, тут майже всі автомобілі, які приїхали, це тут сім автомобілів, один мотоцикл, терміни півтора-два місяці.
Угу.
Коли, на момент, коли ми її купляли, на Авторія жодного автомобіля не було двадцять четвертого року, саме гібридно.
А зараз з'явилося, і то не такі самі, як ми шукали. Те, це, до речі, про питання за сроки, за скільки ми привозимо машини. В середньому ось два місяці, ось буквально машини вже тут і починають ремонтуватися вже у нас на СТО. А як ви знаєте, я вам вже показував і розказував, у нас на СТО хлопці моторні. Вони вам зроблять все дуже швидко, а головне якісно. Не тільки швидкість, а ще й якість повинна бути на СТО.
Навіть на нових машинах, яких немає.
Поїхали далі. Даже, да, даже на нових машинах, яких немає. Поїхали далі. Це в нас.
Ford Escape, подивимося, що в нього тут всередині. Колпаки навіть приїхали. Це в нас рестайлінг вже вісімнадцятого року. В принципі, класика для двигуна два і п'ять, тому що два і п'ять йдуть тільки на базових комплектаціях S і S E.
Навіть диск приїхав, вон її рідний в салоні, колпак, да.
Колпак. Даже один болт приїхав на другій машині, всі остальні. Так, у нас поговоримо по цифрах. Це два і п'ять. Це один із двигунів, які всі шукають, тому що ці двигуни ідеально становляться під газ. Це одні з самих надійних, в принципі, двигунів від Ford. Тому саме такі автомобілі, в принципі, на таких двигунах всі шукають. Всі готові там жертвувати комплектацією, щоб купити собі надійний двигун. Так, по цифрах. Купили ми її на аукціоні за три п'ятсот.
В автомобіля є- пробіг у нас сімдесят тисяч кілометрів. Це дуже вигідно за такий пробіг і такий стан. В принципі, там пошкодження немає, тим паче Ford дешеве в обслуговуванні. Вона нам виходить вже на С Т О в районі одинадцяти. Це вже машина в Києві, розмитнена. Ринок, саме цікаве, ринок. На двигуні два і п'ять з таким пробігом перша ціна сімнадцять тисяч. За вісімнадцятий рік Escape в базі.
Ну, а хіба це не кайф? Наступна в нас не машина, але механічне, механічний транспортний засіб. Це мотоцикл до нас приїхав. Це Indian Motorcycle Bobber. Ну, це так називається, якщо, може, там нас хтось не знає, бо ви цікавитеся машинами. Це мотоцикл, це називається так вид мотоциклів. Тобто так само, як там в машинах є кросовери, купешки, да, седани, тут так само, типу, бобери є, якісь е, гірні мотоцикли і так далі. І так далі. Це саме бобер. Що цікавого, сто тридцять три куба в цьому мотоциклі, що доволі таки багато, яке видає сто кінських сил на таку масу. А ви розумієте, що іноді бувають машини, да, в яких там по сто п'ятдесят кінських сил, які їдуть добре. Але ті машини важать, ну, десь по вісімсот кілограм, да, там десь, ну, плюс-мінус, я, я, я кажу.
То на двісті плюс.
А?
То на двісті плюс.
Да, ну, або навіть тонна двісті плюс, да. А цей мотоцикл скільки? Ну, він там кілограм двісті, мабуть, максимум важить, ну, може триста, там, це потолок.
Да?
І ви, ви уявіть собі на двісті-триста кілограм сто кінських сил, він вам рвати буде до самого цього Житомира.
Так що машина якраз приїхала у нас через пару днів літо. В принципі, якраз машина.
Да, да.
Ой, машина, <laughs> мотоцикл.
Мотоцикл, мотоцикл.
Е, якраз сезон. Людина подумала два місяці назад, що треба буде на літо щось таке драйвове. Кабріолет не захотів,
Я абсолютно згоден. До речі, не бачив ще таких мотоциклів, не знав навіть, що є такі Indian називаються. Дуже прикольно. Там навіть а, на баку, я може потім вже покажу на С Т О, на баку навіть є зображення індіанця е, збоку, що теж дуже прикольно. Так. А по цифрам, цей мотоцикл ми на аукціоні взяли за п'ять двісті, і на С Т О тут розмитнений, він вже коштує одинадцять п'ятсот. По ремонту там казали небагато, начебто.
то там руль зігнутий тільки.
Да, там руль просто зігнутий, тому так і...
Ну, зараз не заліземо, не подивимося, будемо загружати, покажемо.
Да, тому так і купили, але кажуть, що там тільки руль, а це не, не дуже дорого, ну, в розрізі я маю на увазі мотоцикла. Тобто, тобто там, ну, скільки, ну, під ключ вийде там до дванадцять п'ятсот, може тринадцять десь так приблизно.
Та, я думаю, менше навіть.
Може, да, може, може навіть менше.
В принципі, на нього не- недорого.
Дуже прикольний мотоцикл.
Все.
Тому, якщо ви раптом дивилися на наш канал, думали, та вони привозять тільки автомобілі, а я хочу мотоцикл, то мотоцикли ми теж привозимо. Звертайтеся, з вами Андрюха, він вам все розкаже про мотоцикли, які вигідніше купляти, які краще не купляти і які зараз найпопулярніші. До речі, нещодавно ж теж привозили Kawasaki, він майже готовий, навіть, здається, я його бачив е, майже, а, вже готовий, да?
Вже готовий.
Ну, крайній раз, коли я бачив, він був майже готовий, зараз вже готовий, тому навіть його, можливо, скоро вам знімемо готовий, може я навіть прокачуся.
Розмічтався.
<laughs> Що там, наступна машина?
Що далі?
Tesla Model Y, комп'ютер на колесиках. Це, це цей, якщо дивилися Губку Бобу, там була така Карен.
Нормальний комп'ютер на колесиках, тільки
Коротше, в цього планктона жінка.
Ось їжте, будь ласка, гнилі водорості, гнилий пиріг, інакше кажучи, гнилий обід.
Оце та сама штука, тільки, ну, на ній їздити можна ще. Ну, Планктон теж їздив на своїй жінці. Ну, це не факт, коротше, подивитись Спанч Боба, зрозумієте. <laughs> Давай, що там у нас по цій Теслі?
<laughs> Да, ну, блядь. Так, коротше, це Tesla Model Y, двадцять другий рік, повний привод. В принципі, тут про Tesla немає як такого розказувати. Те, що вона на повному приводі, те, що максимальна батарея, це рестайлінг, двадцять другий рік. На батарею вісімдесят два кіловати вона проїжджає в районі п'ятсот кілометрів спокійно. По...
На, на папері.
На папері. Ні, ну проїде вона чотириста.
На...
Реально. Я катався, їздять вони.
Без, без кондьора.
Ні, з кондьором.
п'ятдесят кілометрів в час.
На двоєчку кондьор ставиш, все хорошо.
<laughs> Так, щоб чисто пот не капав, да?
Ну не на максимум.
<laughs> Щоб чуть-чуть обдувало, я поняв.
Ну, щоб доїхати додому.
<laughs>
Диви, яке у нас цікаве пошкодження. Щось настирили.
По, по боковій частині, да? Бачимо, ну тут не, не відклеювати будемо, да? Можемо подивитися, тут деталі лежать всередині. Ну, нічого такого особливого немає.
Зато воно приїхало все.
З ковриками ще й приїхала, да?
Звісно, бо ми це все контролюємо, щоб ніхто не стирив по дорозі.
Хе. Ну, правильно.
Бо ми за це несемо відповідальність.
До речі, я помітив, я хотів тебе запитати, я думаю, нашим глядачам теж буде цікаво. Я таку тенденцію помітив, що всі машини, які не приїжджають з Америки в нас, всі на якійсь отакій резині. То Мішелі, Мішелін, то Континенталь, от тут Хенкук я бачу. А чому так відбувається, не знаєш?
М. Бо в Америку не возять преміорі.
А, там типа тільки такі, да?
Так ні, ну машина стоїть сорок тисяч нова.
Ну.
Ну, на неї ставить якийсь Китай непонятний,
Ні, ну, то, то ж.
який не буде держати. Тим паче ці машини.
Ні, ну просто знаєш, я думаю, ну оце, наприклад, да? Які тут? Мішелін, будь ласка, це Форд звичайний Escape. Це не преміум якась класна.
Хорошо, чим тобі Ford не машина?
Ні, Форд машина, я кажу, що типа Форд за свої гроші, вона дуже класна тачка.
Ну,
Но я маю на увазі, що типа це не якийсь преміум, да, як, як там, наприклад, я не знаю, там Volvo або ще щось, а все одно ставлять от Мішелін.
це безпека.
Отаку.
Бо це їхня безпека і для них це норма просто. Це в нас попривикали, треба подешевше, зекономити і тому подібне. Для них це норма, бо
Ну правильно, сезон от'їздив, потім підпаяв трошки, ще й на другий вистачить.
нарізав ще протектора.
Ну да, нарізав, да, все правильно.
Ні, в Америці таким не займаються, вони купили раз машину на нормальній резині і не паряться.
Угу.
Тим паче,
Ну, цікаво, цікаво. Так що е, можете розраховувати на те, якщо не буде пошкоджено там колесо, можливо, вам ще й е, безкоштовно фактично дістануться класні покришки.
да,
Мішеліновські, або Континенталь, або Хенкук, як я тут бачу. Так що це теж невеличкий такий плюс.
да, є таке.
Е, що там по машині, по Теслі ти казав за цифри?
По Теслі не за цифри не казав. Так, купили ми її по Buy Now, чотирнадцять двісті.
Ага. Ага.
На СТО ця машина нам стала вже двадцять тисяч.
Угу.
Машини, по факту, у нас же ж без розмитнення зараз електрички приїжджають.
Да, да.
Поки немає розмитнення до двадцять шостого року, то, в принципі, дуже-дуже вигідно воно виходить.
Е, ринок у нас від двадцяти п'яти.
Ви запам'ятали, те, що тільки що Андрюха сказав. Він так сказав, це між строк, але ви повинні запам'ятати, до двадцять шостого року, якщо ви хочете електричку, ви повинні встигнути її замовити, щоб вона приїхала, тому що з двадцять шостого року вже буде митниця, вже будуть здирати знов кошти за щось.
Акциз, П Д В.
Да, ну оце все, там депутату на любовницю, депутату на жінку, депутату на дітей за кордоном.
Е,
Коротше, ну це ви все знаєте. А щоб не платити їм, то замовляйте до двадцять шостого року і ввозьте без мита електрички.
ну дивись, у нас по цифрах, наприклад, тут ми заплатили розмитнення сто доларів, там сто доларів, ну і там сто доларів, бо це електрички.
Да. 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 По сто доларів за розмитнення.
Е, бензинові машини. Тут десь заплатили трьох розмитнення. Тут дорожче, бо машина дорожча, на Ягуарі ще дорожче.
Ну там скільки? В середньому тридцять три відсотки, да, від вартості машини.
Плюс-мінус три-чотири тисячі, в залежності від вартості автомобіля, рік випуску, об'єм двигуна.
Плюс-мінус. Плюс-мінус. Ну. Ну ви можете просто самі порівняти. три тисячі і сто баксів зараз. Ну це ж, це не те, що там двісті баксів різниця.
Ну, у нас ось,
Це різниця, ну, грубо кажучи, в три тисячі доларів різниця на розмитненні.
ну хорошо, у нас наступний до- двадцять шостий рік, е, у нас всі електрички плюс три до ціни. Н- Тільки наступає двадцять шостий рік.
Ну ось, будь ласка. Тому я, ми вам і кажемо, ми робимо це з великодушю, тобто підказати вам. Ми не кажемо, замовляйте скоріш прямо зараз і в сію секунду, ми просто вам надаємо таку інформацію. Скажімо так, може хто не знав, що в двадцять шостому році буде вже мито.
Е, да?
Все. А ви вже з цією інформацією робіть, що захочете. Так, про Теслу, да, про Теслу розказали.
Купляйте, не купляйте, думайте.
Далі в нас Volvo. Дуже класна преміальна машина. Volvo C сорок, це в нас, да. <laughs> Recharge, це електричка.
Це електричка на максималки у нас.
На, на максимальній комплектації, да. Всього купили по цифрам за вісім тисяч п'ятсот доларів по Buy Now, да, тобто торгів не було.
По Buy Now.
Одразу за цю ціну купили. На С Т О тут вона виходить в районі там чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну і ремонт там, не знаю скільки там, ну там
Е, дивись, там ремонт, якщо звернути увагу, у нас розібрана морда.
пошкодження по передній частині, отут, да. А, начебто страшне, а начебто і ні.
Вона під що заїхала по факту, м- морду розібрали, там весь багажник запчастин приїхав.
Тобто це, да.
Під вантажівку. Валера, нормальна машина, що ти починаєш? Ну розібрали морду.
Так. Дуже класна преміальна машина, яка була куплена за недорого. Плюс цієї машини, що машина нова, двадцять третій рік, електричка, запас ходу має чотириста п'ятдесят кілометрів, ну плюс-мінус, звичайно ж.
Ну, заявлених там чотириста вісімдесят.
Да, ну по факту це десь чотириста, в общем, буде там десь так.
Е, да. Їдь на С Т О робота, чому в тебе роботи немає, чи що?
Класна тачка. Коротше, дуже прикольно наворочена всередині. Я вже бачу, що тут по комплектації все дуже чудово, навіть більш ніж чудово. Я вже вам її розкажу на С Т О потім вже трошки пізніше.
Е,
Зараз поки що тільки так. По ціні я сказав, вісім п'ятсот ми її купили, чотирнадцять п'ятсот тут на С Т О. Ринок таких автомобілів в нас в Україні від тридцяти тисяч доларів.
І це не повноприводні, і це не в такій комплектації.
Да, не повний привід, не, не в такій комплектації, тому що це повний привід і комплектація сама жирніша, яка може бути.
Ну, це унікальна там комплектація, по факту там музика Harman Kardon, наскільки я пам'ятаю, шкіра плюс Алькантара і, в принципі, панорама.
Да.
Камери триста шістдесят і тому подібне.
Да. Наступна машина в нас знизу знаходиться. Оцей Mitsubishi. Mitsubishi Eclipse Cross. Дуже класний економічний у нас позашляховик. По цифрам цю машину ми купили за п'ять тисяч триста доларів на аукціоні. На СТО вона вже тринадцять вісімсот. З ремонтом планується в районі шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Що особливо саме цієї машини, це друга така з особливостями, це те, що на авторії таких машин майже неможливо знайти. Якщо і є з запитом до ста тисяч кілометрів, а, з, з пробігом до ста тисяч кілометрів, то вони всі коштують вже від двадцяти чотирьох з половиною тисяч доларів. Тут поцарапане крило, да, там на авторії є якісь там, я ось бачу, за шістнадцять тисяч з половиною, але тут з дуже великими пошкодженнями, з пробігом, тобто машина вже не така свіжа, да, і не в такій комплектації, як ця машина.
І не селка.
Тобто це вже великий мінус, хоча по грошам, здавалося приблизно одне і те саме, да, приблизно, але машини зовсім різні.
Цифри однакові, але машини різні.
Да, цифри однакові, машини різні, правильно сказав Андрюха.
Так, наступна у нас машина, в принципі, остання з цього автовозу, це Tesla Model Y. В принципі,
Вай, може тройка. Він хотів сказати тройка. Він ще просто українську мову до кінця не вивчив і, і, і плутає трошки номера і букви.
так, Tesla тройка, вісімнадцятий рік, повний привід, максимальна батарея. У нас автомобіль дефектований. Купили ми її на аукціоні за шість тисяч триста. Ми її купили на аукціоні. В Україні вона вже тут на СТО виходить дванадцять п'ятсот, вже в Києві розмитнена, плюс ремонт. Ремонт, в принципі, тут саме цікаве, що у нас машина це дефектована. В принципі, Tesla її потрібно брати з пошкодженням передньої частини, тому що зняв бампер, зняв фару, зняв крило, прикру-, купив, прикрутив і поїхав.
Да, тому що ви можете отак от подивитися на цю машину, да, і сказати: о, нічого собі, це що таке, чого в неї цілого переду немає. А ми вам скажемо, да ні, все нормально, це просто бампер зняли, його на місце поставили.
Все нормально, бампер зняли і положили в багажник.
Да, бампер зняли, положив в багажник, його просто поставили, так що все гаразд.
Так ні, серйозно, там всі запчастини їдуть в машині.
Да, і, е, до речі, як я вже, напевно, казав вам, що цей бампер, можливо, якщо його можливо відремонтувати, відреставрувати, обновити, да, ми його поставимо назад на Теслу. Звісно, що якщо клієнт захоче, щоб не витрачати зайві кошти, є такий варіант, якщо, наприклад, бампер можна врятувати, ми кажемо клієнту, бампер можемо врятувати, це буде коштувати там стільки-то, стільки-то, ви згодні.
Е...
Клієнт вже каже, там, да-да, ні-ні, може хочу новий, або відремонтуйте цей.
Ще як варіант, на аукціонах дуже часто розбирають автомобілі, тобто пошкоджена фара, крило ціле, але вони знімають ще крило, тому що бампер прилягає, е, точніше, там бампер, фара, вона прилягає до крила, і їм це просто зручніше, їм проще відкрутити і положити.
Да.
По факту, Автомобіль приїжджає, запчастина, ну, крило ціле, його навіть і фарбувати не треба, поставили і поїхали.
Да.
Тому не завжди страшно виглядає більш розібраний автомобіль. Тобто воно на вид страшно, але по факту це краще, більш детальніше, більш точніше можна оцінити пошкодження.
Все правильно.
Для цього це і робиться, в принципі. До речі, у нас он, клієнт приїхав дивитися автовози.
Все правильно.
По факту, у нас, в принципі, всі можуть приїжджати, всі клієнти можуть приїжджати, зустрічати автовози.
Да.
Ми це, в принципі, всім розповідаємо, всіх попереджуємо.
Треба приїжджати перевіряти, бо тому що і вам спокійніше буде, і ви будете знати, на яких стадіях знаходиться машина. Це, в принципі, всі машини на сьогодні, але це тільки на сьогодні. Ці машини в нас приїхали, як ми вже казали, за приблизно два місяці. Там є, звісно, такі зазори, плюс і мінус. Тому, друзі, якщо ви хочете теж замовити собі машину, не зволікайте, тому що через два місяці ваша машина, яку ви сьогодні замовите, вже може бути в Києві, і ми точно так само її будемо оглядати на автовозі нашому. Якщо ви хочете щось особливе, щось таке, як то кажуть, з ізюмінкою, да, якісь складні задачі хочете поставити нашим спеціалістам, будь ласка, наші спеціалісти всі завжди раді складним челенджам, скажімо так, тому що, ну, Андрюха, ну погодься зі мною, ну, там, ну, скучно шукати, да, ну, як завжди, там, якісь там, ну, не знаю, Ford Escape, да, часто у нас просто популярні машини, я не кажу, Ford Escape класні машини, я ще раз повторюсь, я просто маю на увазі, що в нас їх часто замовляють, і це вже як обиденне стало, що да, просто її знайти, просто купити, виграти на аукціоні.
Про больне.
Тож, друзі, слідкуйте за нашими соціальними мережами, Telegram, Instagram, YouTube навіть. Ми тут дуже багато цікавого викладаємо, розказуємо вам про всі наші дрібниці, про всі особливості, про всі мінуси і плюси. Головне мінуси, звісно ж, тому що я знаю, що ви любите чути про мінуси, ви не любите чути про плюси, тому що та, це все ми вже знаємо. А мінуси ми робимо на бюджетах клієнтів. Все правильно. І це в гарному сенсі. Тобто ви не подумайте це. Тобто клієнт сказав, що у нього двадцять тисяч бюджета, а ми привезли йому машину за сімнадцять тисяч, точно таку саму, як він хотів, і зекономили йому три тисячі. От такі мінуси ми робимо. Тому, ще раз скажу, підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими каналами, пишіть нашим спеціалістам за новими гарними тачками і до наступної зустрічі.